Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Три години тому ще трьох українських полонених визволили з полону. Обмін відбувся на Луганщині біля міста Щастя. Самопроголошеній Л Н Р українська сторона передала шістьох людей. Хто сьогодні опинився на волі, знає Мар'яна Бухан. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Мар'яно, як відбувся обмін? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, цей обмін був дуже довгий, у порівнянні із попереднім достатньо важкий. До останнього українська сторона не говорила про його формат. Спочатку була інформація, що в Україну повернуться два десятки полонених, потім, що обміняють чотирьох українців на вісьмох так званих ЛНРівців. Сам процес із ранку пішов із затримкою. Самі представники Служби безпеки зізналися нам, що до останнього вони не розуміли, як все відбуватиметься. Прошу пряму мову.
Сьогоднішній формат нам був незрозумілий до самого кінця, дійсно. У нас були окремі, скажімо так, пропозиції, там, ну, це важко розказати, це оперативний процес, були певні труднощі технічного характеру. Я кажу, як з того боку, так і з нашого боку.
Ну тож з полону сьогодні повернулося троє українців. Двоє з них – це цивільні, звичайні луганчани Леонід Мазенько та Віталій Чупринін. Обидва вони в окупованому Луганську відкрито висловлювали свою проукраїнську позицію. На обох сусіди або колеги написали доноси, і саме через це чоловіки у застінках провели дев'ять, один дев'ять місяців, інший сім місяців. І Леонід, і Віталій особливо неговіркі сьогодні. Розповіли вони лише, що їхні родини нині на не на окупованій території в Україні, але будь-яких планів ну, щодо от майбутнього вони поки що не будують, адже до останнього не вірили, що сьогоднішній обмін все ж таки відбудеться.
Танечка, я в Счастье. Есть такой украинский город, называется Счастье. <laughs> Состоялся, все в порядке, да. Облегчение.
Спасибо всем, кто, спасибо всем, кто постарался для того, чтобы вытащить.
Облегчение, да.
Спасибо. <clears throat> Слава Україні!
Ну і ще один звільнений – це двадцятитрирічний військовий Ростислав Маврін. З полону він вийшов зі слідами побоїв на обличчя. З ним нормально поспілкуватися нам не вдалося. У хлопця явні психологічні проблеми. Ростислав не зміг нам сказати, скільки саме пробув в полоні і як туди потрапив, де нині знаходиться його родина. Ну а загалом скажу, що в полоні бойовиків досі залишається сто тридцять одна людина, і переговорники розповіли вже, кого намагатимуться е, звільнити у першу чергу.
Насправді ми тут продемонстрували добру волю, і ми очікуємо, що це повинно знайти відповідну реакцію, і ми вимагаємо, щоб всі українські бранці були на свободі. І в першу чергу мова йде про жінок, і в першу чергу мова йде про людей, які мають важкі хвороби.
Ну і наостанок скажу, що дуже акуратно прогнозують переговорники українські нині, що наступні е, обміни відбу-, відбуватимуться вже у форматі дійсно десятки на десятки. Е, і, ну, і також вони сказали, що днями ще одного е, українського військового звільнять тут же на Луганщині. Соломія.
Дякую, Мар'яно, за гарні новини. Трьох українських полонених сьогодні визволили з полону. Уже добу триває пошук людей, які ще можуть бути під завалами будинку в центрі Києва. Учора на вулиці Богдана Хмельницького в покинутій будівлі обвалилися всі перекриття. Шістьох будівельників витягли живими. І на тепер у рятувальників є підозра, що одна людина таки загинула. Та в зруйнованій будівлі може бути і більше потерпілих. Із подробицями Олена Мацюцька.
Частина вулиці Хмельницького і досі перекрита, вздовж неї черга із вантажівок. Вони уже вивезли із зруйнованого будинку десятки тонн мотлоху. У дворі, як у мурашнику, працюють сотні рятувальників, розчищають обвалені перекриття вручну. Важка спецтехніка тут не підійде.
Там дерев'яні завали, через це треба зверху розбирати і спускатися вниз.
На цокольному поверсі під завалами рятувальники виявили людину, яка не подає ознак життя. Дістатися її через завал поки неможливо.
Видно тільки частину руки, але на ній практично етаж сміття, метра три.
Час до часу рятувальники оголошують хвилину тиші, щоб виявити хоч якісь ознаки життя всередині.
Результату позитивного нема, ніхто не одізвався, продовжуються роботи по зачистці.
Серед мотлуху рятувальники знаходять документи.
сімдесят сьомого. Не числиться у нас пострадавших? Нема, да?
Та чи належать вони потерпілим, поки що інформації немає. Тут же від початку рятувальної операції прибуває група людей. На запитання, чи вони родичі або знайомі тих, хто може бути під завалами, реагують гнівно.
Понятия не имею. Вы слышите, я не хочу отвечать. Уберите, пожалуйста, камеру.
Імовірно, всередині будинку є ще двоє людей у підвалі. Та найбільша незручність для надзвичайників – вони не можуть знайти хоч когось, який би чітко вказав, скільки саме людей було всередині у момент завалу, бо на кожному рівні працювали різні бригади. Про те, що під завалами ще залишаються люди, говорять і потерпілі будівельники. П'ятеро лікуються в одній палаті сімнадцятої київської лікарні.
Брат мій ще там остався.
Зостався під завалом?
Да, і, і начальник. Ну, в оренду купив, взяв то підвал.
Він саме винаймач. Тобто він власник приміщення.
У Івана найтяжча травма – перелом стегна. Розповідає, два тижні тому компанією приїхали з Закарпаття на заробітки робити косметичний ремонт в кафе на цокольному поверсі. Що будівля в аварійному стані знали та припускають, що спричинили обвал ті, хто працював на горі.
Там хлопці робили наверху, там п'ять етажів ще, і вони перегородку познімали, воно ввалилося.
Ті, хто працювали зверху, від коментарів відмовляються. До потерпілих сьогодні навідався заступник Кличка. Він констатує, ще з січня дві тисячі тринадцятого року К М Д А втратила можливість контролю за технічним станом в таких будівлях.
Ситуацію з державними архітектурно-будівельними інституціями я пояснювати не буду. Вони також не належали місту Києву. Видавався тоді дозвіл, вводилася вона в експлуатацію. Як там розпочиналися роботи, на сьогоднішній день цим займаються правоохоронні органи.
У Державній архітектурно-будівельній інспекції України стверджують, ніхто до них не звертався по дозвіл проводити будівельні роботи за цією адресою.
Вони були виконані без цього відповідного дозволу невстановленими особами, напевно, які не мають навіть ліцензії на виконання робіт на такого роду об'єктах.
А рятувальники кажуть, у них роботи іще на добу. Закінчать лише коли вичистять усе до фундаменту, бо не знають, скільки людей може там залишатися. Надзвичайники також пильно стежать за фасадною стінкою будинку. Після обвалу перекриттів її майже нічого не тримає. Олена Мацюцька, Валерія Ковалінська, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.
Із останніми новинами з місця завалу наживо наш кореспондент Алла Хоцянівська. Алло, чи щось уже відомо про долю чоловіків, які залишаються під завалами? Тобі слово.
Вітаю, Соломію. Ну, власне, опера- операція рятувальна тут не припиняється. І от а, оце, весь цей будівельний брухт вивозять цілими тонами, камазами. Зараз їх вже вивезли вісімнадцять. Ну і зараз а, загрозу для рятувальників становить сам фасад будинку. На цей момент відомо про шестеро врятованих людей. З них одна людина загинула. Ну і зараз рятувальники намагаються а, витягнути ще одне тіло людини, яке вже там побачили. Воно зараз заход- знаходиться під а, завалами, бетонними плитами. І процес цей ускладнюється. Це поки що не вдається зробити. Чи жива людина на цей момент невідомо.
Десь може знаходитися дві або три особи. Поки ця інформація не є остаточною, ще десь година-півтори, і ми дійдемо до тої особи, яка була ввечері обнаружена, яка закрита зараз плитою. Вже ту плиту очищено, зараз будуть проводитися роботи по розбиттю бетонної конструкції, яка там знаходиться.
Сьогодні активісти разом із мешканцями сусідніх будинків ходили до прокуратури Шевченківської. Вони добилися зустрічі з заступником прокурора. Активісти кажуть, що вже багато років спостерігають як за тим, як руйнують будинок, і неодноразово зверталися до міліції, управління охорони культурної спадщини, прокуратури та навіть нової поліції, проте жодних результатів. У вересні минулого року було відкрито кримінальне провадження за фактом знищення об'єкту культурної спадщини.
Проте справа також належним чином не розслідувалася. Ну і в Київраді на розгляді зараз перебуває питання щодо виділення саме цієї земельної ділянки під будівництво. Тобто активісти не виключають, що вже заздалегідь все тут було домовлено. Ну і тут купа порушень. Також дивним чином було створено О С Б Б. Вже коли будинок знаходився в аварійному стані, його створила Ірина Бойко. І, власне, вона назвала себе і власницею цього будинку. Ну і що цікаво, зараз прокуратура відкрила кримінальне провадження лише за фактом порушення техніки безпеки.
То хтось в міліції покриває всі ці дії Ірини Миколаївни Бойко, яка називає себе власницею будинку. Тобто, коли вона щось руйнує чи будує, міліція приїздить і каже, це власниця, що хоче, те й робить. Ви які заходи вжили за три тижні для припинення будівельних робіт?
Ну, як була інформація, будівельних робіт там не проводилося.
Як не проводилось?
Як не проводились?
Так, ми ще...
Ось є фотографії, вісімнадцяте число, вантажівка вивозить щось, працюють працівники.
Дивіться, ви порушуєте кримінальне провадження за фактом порушення техніки безпеки, коли жодних дозвільних документів на проведення будь-яких взагалі робіт без узгодження з е, органами управління охорони культурної спадщини немає і бути не може.
Ну, активісти зараз вимагають знайти усіх причетних, причетних до цієї справи і до знищення будинку, також покарати і власників. Ну, а ми залишаємося слідкувати за рятувальною операцією. Студія.
Дякую, Алло, за подробиці. Алла Хоцянівська була на прямому зв'язку з центру Києва. Там розбирають завали будинку. У Харкові вбили відомого бізнесмена Юрія Демента. Із неофіційних джерел відомо, що він друг очільника міста Геннадія Кернеса. Бізнесмена застрелили на кладовищі, де він відвідував могилу матері. На місці події перебуває знімальна група Т С Н. Світлана Фечун на прямому зв'язку зі студією. Світлано, що зараз відбувається на місці події? Чи вже відомі мотиви злочину?
Вітаю, Соломія. На місці події експерти вже допрацювали. Стрічки, що обмежували доступ до місця злочину, вже зняли. На місці вбивства бізнесмена покладені квіти. п'ятдесятидворічного Юрія Демента вбили з вогнепальної зброї, поцілили у голову. З неофіційних джерел відомо, що поряд з тілом загиблого знайшли автомат, але поліція поки що цього не підтверджує.
Це дійсно було вогнепальне поранення, але тіло зараз направлене до морга, і там будуть відбуватися вже якісь додаткові експертні дії. Можу лише підтвердити, що частина речових доказів, вона вже вилучена з місця пригоди.
Поліції не кажуть, було це вбивство замовним чи ні, але запевняють, що розглядають всі можливі версії від особистих мотивів до бізнесових. З неофіційних джерел відомо, що загиблий володів крупною нерухомістю у місті. Юрій Димент був непублічною фігурою, проте з джерел, наближених до мера Харкова Геннадія Кернеса, кажуть, що вони були друзями дитинства. Кернес приїжджав на місце вбивства. Також тут був народний депутат Михайло Добкін, але від будь-яких коментарів вони утрималися. Інший друг дитинства убитого у скорботі за загиблим.
Ну, очень порядочный человек, э, не употреблял ни спиртные напитки, не курил сигареты, вел, э, скажем так, порядочный образ жизни. Таких людей никогда не соприкасался, не со- не было соприкосновения с законом. Очень грамотный, очень такой деловой. Не знаю, кто это мог сделать и кому он мог перейти дорогу.
Наглядачі кладовища кажуть, Юрій Димент дуже часто відвідував могилу матері, яку поховали п'ятнадцять років тому. По святах приносив квіти, застрелили його на виході з цвинтаря. Соломія.
Світлана Фечун була на прямому зв'язку з Харкова. Там убили відомого бізнесмена Юрія Димента. По сім діб гауптвахти дав Миколаївський суд двом офіцерам п'ятдесят третьої бригади. Зокрема, ці військовослужбовці відповідали за забезпечення Широколанівського полігона. А закінчилося все тим, що бійці влаштували голодний марш протесту. Свою вину командир третього батальйону та керівник речової служби бригади визнали частково. Мовляв, у тому, що ешелон із продовольством прийшов на полігон на кілька діб пізніше, вони не винні. Але визнають, що не вжили всіх заходів, щоб забезпечити бійців елементарним уже на місці. Засідання по справі подовжиться першого та другого березня. Суд має допитати ще шістьох офіцерів вищої ланки.
Почему железная дорога отправила людей, и люди прибыли раньше, чем прибыли э, эшелоны с продовольствием, это не моя вина.
Це можливо було вирішити шляхом залучення інших військових частин, які знаходяться на цьому полігоні, безпосередньо за рахунок полігону, оскільки в них такі можливості були, в них були і польові кухні, і були відповідні продукти харчування.
У Житомирі учасник АТО затримав домушника. Молодика, який уранці заліз до одного з приватних будинків, помітила сусідка. Жінка забила на сполох і покликала на допомогу інших сусідів. Злодій почав тікати. Затримав його тридцятидворічний атошник, який мешкає поруч. Йому вдалося наздогнати парубка і передати до рук поліції. Грабіжником виявився двадцятичотирирічний житель Волинської області. У нього вилучили сумку з викраденими ювелірними виробами та планшетом.
Каже, біжи, доганяй, каже, там втікає хтось на западну. Кажу, хто втікає? Каже, вор, каже, до сусідів заліз. Ну, ну я вийшов, беру велосипеда і поїхав. Там задержав, потім власник будинку під'їхав.
Російські парламентарії відмовилися вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Бориса Нємцова. Із такою ініціативою виступив депутат Дмитро Гудков, запропонувавши колегам пригадати політика бодай до роковин його загибелі. Утім, пропозиція не знайшла підтримки серед депутатів. Лідер Ел Ел Де Пе Ер Володимир Жириновський заявив, що хвилина мовчання доречна, якщо президент оголосив Україні жалобу. Бориса Нємцова, колишнього віце-прем'єра та губернатора, застрелили торік, двадцять сьомого лютого, просто навпроти Кремля. ФІФА обирає нового президента. Головна футбольна організація планети має визначитися з керівником. Адже її колишній голова Зепп Блаттер усунений від футболу через системну корупцію. Результати голосування ще невідомі, але перші несподіванки вже є. Свою кандидатуру з виборів раптово зняв Токіо Сексваре. Він опікувався у ФІФА боротьбою з расизмом. Тож претендентів на головну футбольну посаду залишилося четверо. Це принц Алі бін Аль-Хусейн, який був головним суперником скандального Зеппа Блаттера минулого травня. Також серед кандидатів генсек УЄФА Джанні Інфантіно, шейх Сальман Бін Ібрагім Аль-Халіфа та Жером Шампань, колишній заступник генсека ФІФА, якого корупційний скандал оминув.
I think it's important that we make sure. And I will.
Сполучені Штати завмерли в очікуванні. До церемонії вручення «Оскарів» залишаються лічені години. Голлівуд уже переповнений знаменитостями. До них от-от приєднається й команда стрічки про події на Майдані «Зима у вогні». Її номіновано в категорії документальних фільмів. Чим живе «Фабрика мрій»? Чи вже розстелили червоний килим? І хто цьогоріч по ньому піде? Наталка Пісня розповість.
Ці рулони за моєю спиною є майбутній червоний хідник, частина мрій чи не кожного режисера, актора та оператора. Щоправда, не в такому вигляді, а все ж таки прикріплено, розстелений під кінотеатром Кодак в один дуже відповідальний вечір наприкінці зими. Це останнє приготування до найбільшої в Америці кіноподії року. Її репетиції вдень і вночі перед очима туристів з усього світу. Цьогоріч «Оскар» проходитиме в умовах найсуворіших правил безпеки за всю його історію. Ба більше, його висвітлюватиме набагато менше представників медіа, ніж зазвичай. Кіноакадемія скасувала стендап-позиції, і жоден український телеканал не потрапить всередину, принаймні по роботі. Зміниться і сама церемонія. Щоб уникнути довгих промов, невдалих жартів, цьогоріч всіх митців, які беруть участь у церемонії, попросили говорити не довше сорока п'яти секунд, а ще завчасно подати списки всіх тих, кому вони збираються дякувати за отримання золотої статуетки. І цьогоріч список мам, тату і улюблених філософів не тільки виголошуватиметься, а й з'являтиметься на спеціальному рядку, що біжить.
Найбільших кіноінтриг цьогоріч кілька. Чи отримає Леонардо Ді Капріо омріяного Оскару, до якого йде з юнацтва? Чи забере додому свою першу статуетку Сільвестр Сталлоне за роль другого плану? Помітну, але не головну. Найголовніша інтрига особисто для мене в номінації документального кіно. І ми тримаємо кулаки і віримо, що «Зима в вогні» поїде з Голлівуду не тільки з Оскаром, а й отримає свою зірку на Алеї Слави. Зовсім поруч із Кодаком, як і належить оскароносним кіномитцям. Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н один плюс один.
Побачити світ, стрибнути з парашутом чи побудувати реабілітаційний центр для бійців АТО. Мрії учасників соціального проєкту каналу один плюс один та журналу «Віва» «Переможці». І деякі з цих мрій уже здійснилися. Двоє поранених на фронті бійців на протезах зараз підкорюють французькі Альпи. Один проходить реабілітацію в Канаді. Про мрії і жагу до життя – наступний сюжет із циклу «Переможці».
Т С Н представляє.
В мечтах хочу поехать на море. Я в своей жизни был на море только один раз.
Путешествовать очень люблю.
Хочу поїздити, подивитися, як люди <laughs> живуть.
вісімнадцять учасників проєкту «Переможці». Ті, хто захищав Україну, були поранені, здолали фізичний і психологічний біль після ампутацій і почали заново жити і мріяти.
Это сам все закрываем. Фотоаппарат. Все. Вот это. Это нам много не надо. Мы люди скромные.
Колишній сапер Анатолій Фатєєв із дружиною трохи хвилюється. Це буде перша в житті поїздка за кордон.
Люся, вот это я одеваю, що я одеваю?
Анатолій втратив обидві ноги після вибуху міни в АТО. У свої шістдесят два вчився знову ходити. До війни вони відпочивали тільки в Криму, але він мріяв побачити Лазурове узбережжя Франції. І ось ця мрія вже здійснюється.
Літаком я літав, це останній раз в дев'яносто другому році.
Побачити Європу мрія іще одного учасника переможців – Олександра Шевцова. Каже, воював саме за європейські цінності. Їх з Анатолієм у поїздці супроводжує лікар-реабілітолог Стефанія. Саме вона у київському шпиталі допомагала багатьом хлопцям заново вчитися ходити. Але завжди хоче бути за кадром.
Меня нету, меня нет.
Ми їздили до Вени, там були на реабілітації, ну зараз вже пройшло десь місяця три, зараз вже відлітаємо благодаря феєрії, відлітаємо до Франції.
Переможців у Ніцці зустрічає відомий мандрівник Ігор Захаренко.
Вітаю вас на Лазуровому узбережжі. Лазурове узбережжя – це справжній рай.
Не, не віриться, що це ми тут тако в Каннах.
Окрім неймовірних краєвидів, хлопців вражає ще й безбар'єрність європейських міст. На візку дістатися можна усюди – ресторани, кав'ярні, вулиці та пішохідні переходи.
Б'єр.
Смачно, смачно. Перше враження.
Морський піхотинець Віктор Кардаш мріє побачити Лондон, але туди поїде влітку у весільну подорож. Путівку отримав у подарунок одразу після освідчення.
Він отримав е, здійснення найпалкішої мрії, що йому його кохана сказала так. То все решта це вже було таким, знаєте, тюнінгом цієї, цієї мрії.
Привіт.
дев'ятнадцятирічний боєць тридцятої механізованої бригади Андрій Кононюк участі у фотосесії переможців не брав, але у межах проєкту йому допомогти береться пластичний хірург Ростислав Валіхновський. Під Артемівськом Андрій підірвався на міні, зазнав серйозного черепно-мозкового поранення та втратив око. У його тілі досі залишається багато осколків.
Це трепанацію черепа тобі робили.
Лікування, встановлення нового протезу на праве око і після цього, каже Андрій, почне думати про наречену.
Оцей рубець видалити. Оці.
Привести себе в порядок, тоді шукай.
Та жінка буде пишатися таким чоловіком.
У деяких переможців є і глобальні мрії – збудувати реабілітаційний центр для бійців АТО і допомагати їм впоратися з пережитим. Такі плани в десантника сімдесят дев'ятої бригади Олексія Замірка.
По закону, да, мне положено получить землю. Я хочу на этой своей земле построить реабилитационный центр.
За час роботи над спільним проєктом Т С Н і журналу «Віва» переможці. До нас приєдналися десятки благодійників. Кожен так чи інакше допомагає здійснювати мрії бійців.
Говорю, мрійте, побільше мрійте, тому що мрії збуваються.
Із такими словами ще один учасник переможців Назар Барилко відлітав до Канади на реабілітацію. Тепер вітання він передає вже з Ванкувера.
Навіть без ноги можна щось зробити.
Соломія Вітвіцька, Наталія Ярмола, Т С Н один плюс один.
Переможці.
І, до речі, вже в понеділок ми з Олександром Мордерером, автором «Світлин», представимо наш мультимедійний проєкт у Європарламенті. Тому я прощаюся аж до середи.